Щоранку, коли більшість містян ще тільки прокидаються, десь на березі водойми вже сидить хтось із вудкою в руках. Риболовля для багатьох чоловіків – це більше, ніж хобі, це стиль життя. Тож наші журналістки вирішили розібратись, чому чоловіки готові витрачати на це години, дні, а іноді і немалі суми грошей. Висновками та історіями життя рибалок ділимось у сюжеті. Кожен рибалка починає свій шлях до води з вибору спорядження. І ось тут легко загубитись, очі розбігаються. Вудилища, котушки, прикормки, поплавки, сумки, годівниці. Щоб зрозуміти, скільки грошей вони викладають за своє хобі, ми вирушили до спеціалізованого магазину «Флагман». Тут знайдеться все, як для початківців, так і для професіоналів.
У нас для початківців є готові рішення. Тобто готові рішення для абсолютно різних способів або типів ловлі. Тобто це є поплавцеве оснащення вже готові, фідерні оснащення повністю готові. Тобто людина, яка хоче просто, наприклад, спробувати себе, спробувати або зрозуміти, підходить йому чи ні якесь рішення, він може це прийти і купити вже готове рішення і витратити, умовно кажучи, мінімум часу на те, щоб, умовно кажучи, з магазину піти вже зразу на риболовлю.
Ціни дуже різні. Базовий набір можна зібрати орієнтовно від півтори тисячі гривень, але верхньої межі практично немає. Все залежить від виробника, матеріалів і цілей риболовлі.
Тобто, якщо люди хочуть, мають таку змогу або хочуть прогресувати, вони з сучасними снастями це будуть робити. Якщо ж вони зроблять вибір на користь там більш бюджетного сегменту, то зазвичай може бути розчарування або навпаки відвернути клієнта від спроб далі спробувати в цій ловлі.
Магазин «Флагман» радує рибалок Кам'янського з дві тисячі вісімнадцятого року. Навіть у спекотні дні тут чимало клієнтів. Експерти завжди готові допомогти з будь-яким запитом. А для постійних відвідувачів діє програма лояльності, знижки до п'ятнадцяти відсотків і приємні бонуси для справжніх фанатів риболовлі.
Вудка, ну, звичайно, сама не ловить, тобто в неї ловить людина, тому, як то кажуть, спроможність або там технічні навички, наприклад, того ж риболова, мають це таке значення. Але виходячи з магазину, кожен наш клієнт, він, як то кажуть, маленький лікбез, тобто вже отримує, як то кажуть, разом із покупкою, що робити, як йому, ну, спромогтися спіймати рибу на ту чи на те чи інше оснащення.
Так і Олег, герой нашого сюжету, вважає, що головне вміння, а не снасті. Сам рибалець з дитинства. Усе почалось з першої риболовлі, на яку взяв батько.
Я беру то взагалі бюджетні варіанти.
О, ну, допустим, ця вудка, вона там тисяча чотириста во флагмані я брав, тисяча чотириста гривень. Ну, для її функціоналу вона добре себе показує. Повинна розуміти, на яку рибу ти йдеш, в яке місце, в якому часі і на яку оснастку, ну і взагалі там вудка, жилка, крючок, поплавок, все воно должно бути е, в комплексі підібрано.
У день нашої зустрічі Олег ловив плітку на лівобережжі. Незважаючи на спеку, рибка ловилася. Цьому заняттю наш герой присвячує кілька днів на місяць, має улюблені місця, власні хитрощі і, звісно ж, перемоги.
В тому році піймав сазана тринадцять вісімсот на джиг. І ще був випадок, коли е, вчився плавати, стріляти сома. І тут у нас на нашому пляжі лівобережному пішов одного часу погуляти, подивитися взагалі, що відбувається на воді. І прийшов, дивлюсь, е, гуляє сом. Ну, думаю, піду і спитаю. І був на двадцять кілограм.
Каже, для багатьох чоловіків риболовля – це як рукоділля для жінок. До того ж, більшість таким чином проживають свої емоції.
По-перше, це психологічна розгрузка, тому що в соціумі, ну, ми не можемо бути вільними. Багато завдань у нас, і напруга, вона не дає е, нам розслабитись. А сюди, куди, коли приходжу, то тут взагалі зовсім інша атмосфера, мислі другі, емоції другі, нема напруги, ти вільний.
Хоча й жінок, захоплених риболовлею, в Україні стає дедалі більше. А ще це чудовий привід провести час разом, якщо ваш чоловік не проти компанії на водоймі.
Жінки, до речі, стали не менш яскраво, скажімо так, проявляти себе в цій рибальській спільноті. Але я вам скажу так, якщо жінка, ну, має такий сумнів щодо вибору майбутніх снастей, то вона може скористатися програмою покупки сертифікату. Тобто у нас є подарункові сертифікати різних номіналів.
Риболовля – це не тільки про рибу, це про тишу, спокій і порядок у думках. Тож відпускаємо своїх чоловіків на рибалку – це їхнє перезавантаження, спосіб побути наодинці з природою і самим собою.